Залишається охорона, хто там, Альфа. Всі інші люди для того, щоб не
Так вона так і залишилася вчора охорона Альфа, а ті люди вийшли через друге КПП, через такий же самий живий коридор.
Ті люди, вони тікали через забори.
Вийшли.
Вони тушили, хто тушив вогнище? Хто тушив вогнище? Чи рядові співробітники?
Я так не кажу. Чого не було. Я ж кажу, через коридор той живий. Я не міг дати наказ, не виходили. А вийшли через коридор на другому КПП, тож там вийшли люди.
Вийшло 15 чоловік через КПП. Скільки чоловік нараховує Служба безпеки?
В управлінні Служби безпеки на вчорашній день не був весь якби, кадровий состав, не було жінок, не було молодих співробітників, там всього було 67 чоловік.
Вийшло і сіло в бус 15 чоловік.
18 чоловік.
18 до 20.
Так, да.
Інші співробітники залишилися і дихали тим димом.
Залишились. Так.
Ваш наказ був їх залишити.
Так. Я не наказував, я чекаю.
Ви,
Якщо у вас є такі можливості, можете перепровірити цю інформацію. Я відпустив всіх вчора, хто хотів вийти.
хлопці, стояли на КПП, їм був наданий 18 чоловік вийшло, сіло і поїхали. Інших було відкликано тушити вогнище.
Ні, ми до останнього часу рятували цю будівлю.
Це в мене інформація від ваших працівників безпосередньо.
Тож не я їх сюди поповнював, ці боєприпаси. Ці боєприпаси ще з 71-го року. І аби, я вам скажу, що я залишив більше людей. І тушили ми цей пожар. Бо якби той склад боєприпасів, який на сьогодні, він би вибухнув, то всі рядом будинки, які були, вони би просто там лягли. Розумієте, чим я керувався? Но не я ж заготовлював ці боєприпаси, привозив. Вони знаходяться, частина з них, з 71-го року. Ви вважаєте, що
Чого ви вийшли, не попередили людей? Що люди, тут боєприпаси, які можуть зірватися.
Чекайте.
Чому ви не вийшли, попередили людей? А нащо ви зразу стріляли? Об'ясніть мені, чого?
Чекайте, я вам скажу, чим я керувався.
Чого ви не вийшли до людей?
Дайте я скажу, дайте я скажу. Добре.
Давай.
На чистоту кажу. Чого не вийшов і не сказав. Якщо б я вийшов до людей і сказав, що тут є в такому об'ємі, які боєприпаси, яких видів, в якій кількості і таке інше, в мене немає ніякої гарантії, це буде порушення закону, що інші люди, не ви, інші люди, які почули цю інформацію, мають на меті захопити цей склад. Того інформація про склад боєприпасів, їх кількість, Маршрути перевезення, властивості є таємною інформацією. Я не міг всім прийти і сказати, що у нас є стільки боєприпасів, зберігаються вони там-то, там-то, будемо перевозити їх туди-то, туди. Ви розумієте? Є злочинні елементи, їх вже вивезли, ці боєприпаси. Їх вже вивезли. І до того, я вам ще пояснюю, я ні від кого не тікав, я з цього управління під'їхав останній. Розумієте, в мене було дуже багато шансів. Я не залишив свій колектив, і поки до останнього патрона не забрали з цього складу, я відтуди не з'їхав.